Доброго дня! Це насправді нічне відео, і воно, звісно, про Андрія Портнова чи на смерть Андрія Портнова. Коротше, якось так. Виявилось, написати цей текст доволі складно, адже з одного боку якось прям дуже заморочливо зловтішатись в цьому відео я не бачу сенсу, не відповість, та й інтернет вже наповнений мемами, інколи божественними, найкращий, як на мене, від Миколи Виговського. Тепер хай спробую оцю ситуацію порішати в апеляції. А на цьому з мемами все. Бо, ще раз кажу, гигикати прямо над цією смертю тут не бачу сенсу, але і робити, значить, відсторонений вигляд, що вона мене не радує, я не збираюсь, радує. Андрій Портнов був ворогом моєї країни, в цьому я глибоко переконаний, ворогом з різних причин, глибоко при цьому в країну інтегрованим, ворогом, з яким за багато років так і не знайшлось методів розібратись законним способом, і його вбивство позитивне хоча б тому, що він здавався, а можливо не здавався, можливо і справді був недосяжним для законних способів. І я думаю, зараз багато мешканців Іспанії, Лондону чи Відня, ну, дещо напружились. Бо Андрія Портнова просто технічно застрелили з контрольним в голову біля його машини, коли він повіз дітей зранку до школи в якомусь пафосному пригороді Мадриду. Іронічно, що людина відома, значить, в Україні російської повісточки віддала дітей в американську школу, школа просто так називається, ну і взагалі жила не в Вологді. Згідно показів вчителів, коли лунали постріли, діти вже були в школі, їх завели, уроки почались, і батьки, значить, повертались до автомобілів. Нападники відстрілялись, сіли на мотоцикл і зникли десь у найближчому лісі, лишивши умовним Дмитрукам тривогу щодо звуку мотоциклу. А іспанській поліції прям купу проблем, бо зараз все офіційно звучить як наявність двох версій, політична діяльність або організована злочинність, і пріоритет – це встановити мотив. Реально, мені шкода слідчого, йому світить з'ясувати, що у випадку пана Портнова політичну діяльність і організовану злочинність хер розділиш, а по-друге, не приведи тебе Хесус шукати мотиви в українських соцмережах. До речі, про соцмережі, це офтоп, це чисто поржать. Я прочитав сотню коментарів під статтею про вбивство Портнова в якомусь іспанському ЗМІ, і там половина не про Портнова, а от про саму ситуацію зі стріляниною наголосували «їжте». Серйозно, тільки там винуваті якісь Аюсо і Педро Санчес, але поміняйте імена і будуть чисто коменти десь на цензурі Люди прям скрізь однакові. Так, повертаємось. Давайте відмотаємо назад, щоб ті, хто навіть не знає прізвища Портнова, а такі є, зрозуміли, що це всі навколо радуються, і мемів наштампували більше, ніж проникливих некрологів, яких я, якщо чесно, жодного не бачив, причому навіть від людей, які, як я знаю, Портнову, симпатизували. Короткий життєпис Андрія Портнова, їх вже вийшло, значить, класично починають так. Зайшов в політику завдяки БЮТ, що і не дивно, бо БЮТ в нас це соціальний ліфт, чи радше соціальний крокуючий екскаватор лайна, привіт, Королевський. А десь в 10-му Портнов став заступником адміністрації президента Януковича, дотичний до законів 16 січня, закон про судоустрій, закон про адвокатуру, потужний юрист, геніальний судовий рішало і дуже розумна людина, яка, зрештою, всім виявилась відома завдяки фразам про собачий рот і тому подібне. Образ виходить в цього насичений, дозволяє багато жартів зробити про новий етап судової реформи під Мадридом, але образ дещо вихолощений, бо ті самі закони 16 січня, давайте чесно, це вже сторінки історії. Я почну, мабуть, навіть не з контролю за судовою системою, причому що в 12-му, що в 25-му, а головним нехай буде КПКП – Кримінально-процесуальний кодекс Портнова, який навіть з певними змінами ми відхаркуємо досі. 13 років, господи, який дуже, спрощено скажу, переграв процедури на користь громадян, що скоїли економічні злочини, зробивши їхнє переслідування, з яким в нас і так все складно, не те щоб неможливим, але прям складним, що хер дотягнешся. Тоді ж, в 12-му, Портнов підгріб під себе і судоустрій, і адвокатуру, і без інституційної незалежності та з новим КПК, який дуже сильно підсилював прокуратуру, вгадайте, чию тоді прокуратуру, вся архітектура системи правосуддя, виявилася зорієнтованою, можна узагальнено на адміністрацію Януковича, а в принципі можна сказати і на Портнова. Власне, Портнов, вже ж, який, нагадаю ще раз, був депутатом блоку Тимошенко, невдовзі Тимошенко і саджав. І в цьому була б чиста іронія, якби оця створена архітектура залишилась в минулому, а не виявилась стійкою і дотяглась до сьогодення. Бо 13 років минуло, а голова Національної асоціації адвокатів у нас все ще та сама.
Я розумію, що для більшості Портнов відомий з політично-медійного, так би мовити, боку, там, постами про фільтраційні табори і так далі і тому подібне. І взагалі останні роки справляв враження, ну, м'яко кажучи, маргінального тіпа, який просто криє хуями все навколо. Але от фундаментальні проблеми в правоохоронній і судовій системі – це вітання з минулого от від автора цих пекельних постів. Коротше, я оце розказую про судову систему і розумію, що в свідомості людей собачий рот це все не переб'є. Але менше з тим, це ж важливо. Значить, після революції Портнов валить в Росію, а ніби навіть вкорінюється, якщо ми судимо по купівлі хати на 1000 квадратів. А паралельно, як один зі стовпів Януковича, залітає в санкційні списки, подані Україною в ЄС, отримує санкції Євросоюзу, і вже через рік, в 15-му, Генеральна прокуратура так і не народжує докази злочинів Портнова, і санкції з нього знімають. І от я не візьмусь зараз оцінювати, чому в той період доказів так і не знайшлось, і чого в цьому більше тодішнього особистого впливу Портнова на суди і правоохоронні органи, бо цей вплив нікуди не зник, чи відсутності реального бажання знайти ці докази, чи відсутності реальної можливості їх знайти. Так чи інакше, Портнов – яскравий приклад дратуючої тези «консільєрі завжди спетляє», дуже актуальної і нині. Так би мовити, ти можеш скільки завгодно бути архітектором хоч диктаторської схеми, хоч корупційної, а нічого тобі не буде, пизди отримує прораб, який ставив підпис на проєкті. Так, десь зараз прибічники Петра Олексійовича вже написали гнівний комент, що я не про те розказую, і за Порошенка Портнова хоч в Україні не було, а з зеленими він взагалі повернувся сюди і працював, і треба зазначити, абсолютно правильний комент ви написали. Бо так, в травні 19-го Портнов повернувся в Україну, а в першому ж коментарі з фоточкою прямо з аеропорту сказав, кажись, нарешті 5 років тут не був. І я про це кажу, бо невдовзі, коли знадобилось, а Печерському суду це не завадило штампануть йому ухвалу, що Портнов проживав в Україні останні 5 років. І от з моменту його повернення треба поєднати якось декілька треків. Ну ні, це не політичний, ідеологічний трек, в якому Портнов відверто ненавидить українське. Ну, це про фільтраційні табори, зовнішнє управління. Він займається девальвацією образів закоханих в себе героїв революції, активістів, і це я його цитую.
Але це одна з небагатьох плюс-мінус пристойних цитат, так то там просто плювання у все навколо. Повний кульок риторики, ніби бабки Путіна новий тік-ток записали. А під цю риторику швидко розгортається ціла мережа телеграм-каналів. Коротше, з перемогою Зеленського Портнов прям випльоскує все, що накопичував собі попередні роки. І, знаєте, мабуть, в сьогоднішньому контексті це і добре. Ну, в плані, тип сам за себе всім все яскраво пояснив. І всім запам'ятався цими своїми поясненнями. Якби він мовчки відтворював для ОП той контроль над судами, як робив колись для АП, все було б значно складніше. Другий трек – це, власне, поновлення контактів в правоохоронних та судових структурах. Це звучить нудніше, ніж пости в Телеграмі, тому я спакую це в коротке. В 19-му році прокурор, який розслідував причетність Портнова до злочинів, повідомляє про погрози в його бік з боку Портнова та адвоката Портнова Олега Татарова. І от ця мемна фраза про тупий собачий рот – це саме з цих погроз. Невдовзі Татаров стане, як там у нас, куратором Офісу президента за правоохоронними органами, а Портнов ні, не стане смотрящим за судами, бо нові часи, нові обличчя, нові смотрящі. Просто оці хороші людські стосунки з ОП покажуть всім, що з ним знов можна легітимно мати справу. І контактна книжка в нього знов запрацює на 100%. А дружба і публічні подяки від тоді щойно обраних слуг народу теж цьому посприяють. Йде, так би мовити, повторна легітимізація, але я насправді впевнений, що не публічна компонента була важливішою. Оце перше. І оце друге дасть йому можливість займатися його улюбленою справою – судитись. От в цьому питанні Портнов просто тащився від наглої вседозволеності. Він міг мало не промови Путіна в себе цитувати, але варто було сказати про російські в його описі, і прилітав позов. Ми судились в 23-му. А зараз, знаю, є декілька судів з іншими ЗМІ. І я не думаю, що Портнову було хоч якесь діло до захисту честі і просто, господи, гідності. Йому просто подобалось демонструвати, як він може безкарно гвалтувати правосуддя чи дратувати суспільство, показувати, що він може крутити з законом. Це було еталонне, неприкрите хизування тим, що консільєрі завжди спетляє. І якщо відверто, то не те, щоб в нього не було підстав для такої впевненості. Бо ані улюблених Зеленським санкцій від РНБО Портнов не отримав, ані якогось кримінального переслідування, ну, що взагалі було б просто неймовірно дивно. А були в нього санкції США за корумпування судів, відносно свіжі, 21-го року. І це все.
І в мене є навіть чуйка, що коли він обирав школу в Іспанії, то американську школу на американській алеї обрав не тому, що це найдорожча школа в країні, а в пику цим самим санкціям. Ну, хоча б побічно. Ну, от, мені здається, саме така людина була. В цей текст багато не влізе, ну, з очевидних причин, він мав бути коротким. Не влізе про Портнова і російську розвідку, не влізе про Портнова і хату в Козині за 2,5 мільйона доларів, яку він купив в 20-му чи в 21-му. До речі, і те і інше розслідування схем, які, здається, присвячували Портнову найбільше ефірів, і яких він просто задрачував атаками і не лише судовими. В цей текст не влізе там перелік особливо близьких суддів і якихось особливо карколомних рішень, але, зрештою, це були б лише штрихи до портрету людини, яка була на 100% впевнена, що може юзать всіх, всіх кинуть і всіх нагнуть. І що створені ним закони існують для його ворогів. А йому достатньо лише дотримуватись ПДД Іспанії, і все буде добре. Оця радість від вбивства Портнова не через просте «він був ворог, ворог помер». Це не перший і, сподіваюсь, не останній мертвий ворог. Радість тому, що це справедлива подія, а в нас дефіцит справедливих подій. Я бачив декілька, ну, таких стриманих постів, де було слово там «я це вбачаю закономірним», але в тому і проблема, я не вбачаю. Це не закономірність, ну давайте відверто. Закономірності в цьому якраз небагато. Поки що це приємна випадковість, тому всі і радіють. А причому, давайте скажу, я реально думаю, що це випадковість. Не в сенсі його з кимось переплутали, а в сенсі я абсолютно не здивуюсь, якщо Портнов помер не через те, що він ворог країни. І мені складно уявити зараз санкціоновану операцію на території ЄС. І навіть не тому, що ГРУ замітає сліди і підставляє Україну. Коротше, я не здивуюсь, якщо просто без жодної геополітики не поділили якийсь завод, і хтось, хто знає українські реалії, вирішив, що 5 куль – це дешевший і надійніший спосіб впливу на судовий процес. Так би мовити, і питання закриється остаточно, і людям приємно, і спецслужбам репутацію підтягнули без неприємних наслідків на міжнародній арені. Єдине, що буде більш іронічно, ніж це, це хіба що якщо завод був іспанський і організована злочинність, про яку згадує іспанське слідство, теж іспанська. І просто якийсь Дон Педро не знав, що в нього конфлікт з всемогутнім Портновим, перед яким треба тремтіти, а не простим українським емігрантом. І отак випадково задовольнив український запит на справедливість.
Втім, причини, яких тут може бути мільйон різних, не бачу сенсу навіть вгадувати. Наслідки, про які зараз багато фантазують, теж не бачу сенсу вгадувати. Як на мене, всі необхідні зв'язки в судовій системі давно сформовані. І Портнов там вже був одним з, тому не подзвонить Портнов, ну, подзвонить хтось інший. Коротше, як бачите, я не очікую, що там відбудуться якісь прям тектонічні зміни. Ну, але це все суб'єктивна угадайка, тому можете не зважати. Звісно, правильно було б написати, що я хотів би бачити Портнова в українській камері живим із показами. Та я хотів би, але я реаліст, тому земля асфальтом, нехай і іспанським. Все.